Щиро вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за те, що дозволив нам знову сьогодні працювати, дозволив з вами зустрітися. Праця наша на будівництві продовжується. Сьогодні потрібно розібрати частинку ось цього даху
Як би Володю шляхту викликати?
для того, щоб з'єднати ось ці дві будівлі.
Цей карніз треба то лупити теж.
Ось тут вони будуть з'єднані.
Зачем?
Як зачем? Та десь ти лупив. А де? Воно пішло сюди до гори. Аж тут
Ну, це його
І цей
буде стояти.
карніз, да.
бляха ця на цьому даху заважає нам.
Це треба вбивати.
Я дзвоню до прораба.
О, ще в мішочку носить. Що думаєш, у мене... То в тебе ще крутий телефон, дивись, який у мене перший. Дивись, о. У мене ще такий.
Я взяв такий хороший телефон.
Ну, так що.
Маруся каже, хай бере вже телефон.
Потрібно
Лучше підірвати би, ні?
обрізати
Ну.
ось це дерево, котре заважає теж,
Все, добре, все. Тут карніз треба буде продовбати.
і частинки
І так би легенько пилкою би урізав.
бетону пооббивати.
Бо задьора край.
А воно так і піде. З долини певно впав.
Ось цей бетонний поясочок білий, він теж буде заважати.
Ну, то, що цваха немає, і то, що він ламати не стоїть.
Ось ця бляха на цьому верху, на цьому даху була куплена і зроблена ще за часів румунської влади, котра була в Недобоївцях.
Дома все дивиться.
Тобто майже 100 років тому назад.
А ти не привіз перфоратор?
Час від часу у всіх поколіннях була така якби звичай, обов'язок раз у декілька років ми піднімалися наверх і перекрашували її. Тому збереглася вона в такому стані, як вона зараз є, на протязі 100 років.
Бетон теж виявився досить якісний,
Це бетон, хлопці.
і оббивати було його важкувато. І ось маленький перепочинок. Кличуть брати на каву.
Вполне реально.
5 хвилин відпочинку, спілкування, гаряча кава і знову до роботи. Потрібно зараз нам розібрати ось це рештування,
Этот чоловік нормально у нас сідає.
звести, скласти його на місце, щоб воно тут не заважало. На цей рік по фасаду більше нічого робити не будемо. Та й року тут залишилося вже зовсім небагато. Анатолій Васильович виготовляє такі, навіть не знаю, стремянки, які будуть тримати наш дах.
Давай ту, Петя. Другий би вже не загнали. Нажали, нажали.
І другий розкласти. Нам це. А ти постійно бачиш. По порядку.
Славік, ніхто ні від чого не застрахований.
Певно, по луцу.
Це рештування теж зараз будемо розбирати.
Вова, а у нас же три пакети мінерал. Ну, сьогодні ні, а завтра точно що буде. Ну, це він буде.
Потрібні деякі матеріали для роботи. І тут сестрички наші вже приготували нам обід. Сьогодні Голякова нам готувала обід. Дякуємо, сестрички, все дуже було смачненько. Ось така не дуже велика у нас сьогодні команда, але вдалося зробити теж трошечки роботи. Маленька красуня теж прийшла мамі допомагати.
Є тут. Мама покажу. Та тут же все треба. Мусите щось з'їсти.
Плюнув, сказав мені досить. Що то все, що далі?
Небесний Отче, дякую тобі за цей день, за сім'ю, за те, що нас благословляєш, охороняєш у праці, за все тобі дякуємо, звеличуємо святе Твоє Ім'я, Боже, Отче, та Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь. Щиро дякую.
Дякую.
Дякую вам, сестрички, дійсно все було дуже смачно. Хай Бог благословить ваші руки, вашу працю. Дякуємо і тобі, Джесіка, за допомогу твою. І тобі смачного теж. Потрібно завести цеглу хлопцям, підняти наверх, їм там трошечки не вистачає. Ось так. День сьогодні пройшов. Знімав зовсім небагато, але є уява про те, що сьогодні робилося на будівництві. Дякую вам, друзі, за те, що ви були разом з нами. Хай вас всіх рясно благословить Бог. Молимося за наших воїнів, які боронять нашу країну. Божої охорони вам, хлопці. До зустрічі, друзі.